А у нас похмура новина: загинув Вінс Зампелла. Це людина, яка перетворила м, жанр шутерів раз і назавжди. Він стояв у витоків е, старих е, Call of Duty і не тільки старих. І він загинув нещодавно в автокатастрофі. В кінці покажу відео. М, І скажу, що він також е, створив свою е, Respawn Interactive, де працював е, і, в- і створив Titanfall, створив Apex Legends, Star Wars Jedi і очолював навіть батлу шосту. Ось е, зараз е, є відос, е, де він на машині попав в автокатастрофу, ось не справився з керуванням. І тому отака у нас печальна новина. Так що всі зараз, вся ігрова індустрія пише свої пости над цим. Досить печально насправді, тому що була сильна людина і дуже впливова в ігровій індустрії. Таке.